Слава Ісусу Христу! Бог відкриває. Сестра Марта і Марія. Вони прийняли Ісуса Христа, живе Слово в себе в хаті. Образ сестер – це віруючі церкви, де одні клопочуться, щоб догодити, привернути увагу Господа, служать, щось роблять перед Ним. Сестра Марта – це люди, які до Бога приходять не на спілкування, наповнення, а з претензіями по відношенню до тих, хто їх оточує. В цій історії Бог Отець нас вчить про любов до Нього. Коли ми проводимо час з Ним, насичуємось мудрістю Ісуса, ставимо на перше місце волю, тобто Його бажання. А все інше потім, коли Він нам про це скаже по відношенню до служіння. Тому люди швидко перегорають служінню, бо вони все роблять самі, без допомоги та сили Божої. Вони дорікають Богу за людей, які живуть по духу, як Марія. Бог бажає, щоб ми перестали жити стандартами, а почали жити по духу, сидячи біля Його ніг, насолоджуючись та наповнюючись, зростаючи, а потім піднімаємось і по Його откровенню, яке ми отримаємо, будемо переможцями на цій землі. Отче, будь прославлений на цій землі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Підписуйтесь та ставте вподобайки.